Жили собі маленька лисичка, білочка і зайчик, які дуже любили гратися на лісовій галявині. Одного ранку вони вийшли з нірки і здивувалися. Дерева навколо ніби заграли всіма кольорами веселки. Хто це так гарно прикрасив наш ліс? Запитала лисичка. Це я, пані Осінь, почувся лагідний голос, і з'явилася осінь у золотистому та помаранчевому платті з кошиком листя, яблук та шишок. Я прийшла до вас у гості, сказала осінь. Я принесла листячко для танців, яблучко для ласощів і шишки для маленьких сюрпризів. Лисичка разом з білочкою і зайчиком почали гратися. Стрибали по листочках, рахували яблука 1, 2, 3 і робили вітряні танці, крутячись і махаючи лапками, щоб листя летіло в повітрі. Потім вони всі разом поклали шишки біля дерева і вигадали гру, хто швидше складе маленькі шишкові будиночки. Коли сонечко почало сідати, осінь лагідно сказала: «Дякую, що гралися зі мною. Я скоро повернуся знову». Лисичка, зайчик і білочка помахали їй лапкою і сказали: «До зустрічі, осінь, ми будемо чекати тебе». І відтоді всі лісові мешканці дуже любили осінь за її яскраві кольори, подарунки і веселі ігри.